Вітаю, друзі! Завершилось так зване пасхальне перемир'я. І вже можна підвести перші підсумки. Навіщо Кремлю було оголошувати про це перемир'я? Справа в тому, що Москва зацікавлена в перебуванні, саме підкреслюю, в перебуванні в стані перемовин зі Сполученими Штатами. Адже поки тривають ці перемовини, навіть якщо вони не досягають ніякої мети, не мають жодного успіху, але сам процес в Вашингтоні сприймається позитивно. Хочу нагадати, що двічі вже під час голосування в Організації Об'єднаних Націй адміністрація Трампа блокувала прийняття проукраїнських резолюцій, пояснюючи це тим, що Сполученим Штатам, мовляв, зараз не з руки загострювати стосунки з Росією, доки тривають переговори. Паралельно з цим в адміністрації Вашингтона почались певні дискусії щодо того, а можливо, чи варто вже почати з того, аби відміняти певні якісь санкції по відношенню до Росії. Адже ми перебуваємо в стані перемовин, а ці перемовини потрібно якось підтримлювати і підживлювати. Попри те, друзі, що така позиція Вашингтону є повною маячнею, але факт залишається фактом. Після завершення візиту до Парижу, вже біля трапу свого літака, держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо заявив, що так як обидві сторони, мається на увазі Росія та Україна, не хочуть досягти миру, не виступають за припинення вогню і досягнення довгострокового перемир'я, то, мовляв, Сполученим Штатам, на його, з точки зору самого Рубіо, Сполученим Штатам немає більше сенсу витрачати свій час та зусилля на владнання стосунків між Росією та Україною, мовляв, у Сполучених Штатів багато інших завдань, про що він і має намір доповісти президенту Трампу. Отже, Рубіо фактично заявив, що Сполученим Штатам варто вийти з переговорного процесу. Саме після цієї заяви Рубіо і винирнув Путін зі своєю ні з ким заздалегідь не обговорюваною ініціативою і оголосив в односторонньому порядку пасхальне перемир'я. Реакція з боку Вашингтону не забарилась. Віце-президент Пенс, який в той час перебував в Римі, вже миттєво оголосив, що він бачить позитивні рухи з боку Росії щодо досягнення миру. А святий Донні оголосив, що він взагалі сподівається, що мирну угоду Росія та Україна укладуть цього тижня.
Отже, фактично, лише тільки для того, аби залишатись якомога довше в переговорному процесі зі Сполученими Штатами, Путін і оголосив оте так зване пасхальне перемир'я. Тепер же подивимось на те, як в реалії реалізовувалось оголошене Кремлем пасхальне перемир'я. Ось перед вами кадри, зняті дроном-розвідником Збройних сил України 66-ї окремої механізованої бригади, і в офіційному повідомленні міститься такий текст. Кадри, як кацапи намагаються розчистити дорогу від раніше підбитої інженерної техніки комплексу розгортання тимчасових доріг на базі КАМАЗа. Тоді цей знищений комплекс перекрив проїзд через річку Чорний Жеребець, чим унеможливив штурмові дії росіян бронетехнікою. Сьогодні московити намагаються розчистити переправу від решток знищеної техніки. Для цього задіяли понад 10 піхотинців і спеціалізовану машину. Тобто, ви бачите, що, користуючись цим перемир'ям, окупанти намагаються значно покращити свої спроможності для подальших атак. На цьому відео, яке оприлюднив канал Deep State, ви бачите, як окупанти вільно пересуваються вздовж власних позицій, і це відео супроводжується наступним текстом. Противник проводить ротації та переміщення особового складу, здійснює накопичення та намагається зосередитися якомога ближче до лінії бойового зіткнення. Користуються можливістю проводити мінування, укріплюють та вибудовують свої позиції. Ну а ось відео з села Успенівка.
А це відео, на жаль, з цивільного обласного центру Херсон.
Ось не вірте Путіну, тому що він бреше. Оце пасхальне перемир'я. Бачите? Щойно. Оце таке пасхальне перемир'я у Путіна. По-путінськи.
Загалом офіційна доповідь на 20-ту годину вечора звучала наступним чином. Супротивник провів 67 штурмів позицій сил оборони, 1355 разів обстріляв наші позиції, з них 713 з важкого озброєння, 673 рази застосував FPV-дрони. Дивлячись на ці кадри, я миттєво згадав події 14-16 років щодо так званих хлібних перемир'їв, там різдвяних перемир'їв, шкільних перемир'їв, їх було багато різних, але жодне з них не трималось навіть доби. І хотів би нагадати, що була поширена практика, коли під час оголошення подібних перемир'їв окупанти, створюючи невеликі ДРГ, диверсійно-розвідувальні групи, заходили в так звану сіру зону і фактично займали її, роблячи її сірою на лапках свою. Один з яскравих прикладів – це події, які відбулись на Луганщині, в станиці Луганській. Там був зруйнований міст через Сіверський Донець, по якому мешканці Луганщини, це був єдиний шлях фактично, як можна було потрапити з окупованої території на територію вільної України. І люди пішки пересувалися через цей зруйнований міст. На лівому березі панували окупанти, правий берег був за Збройними силами України. І от одного разу під час оголошеного якогось перемир'я, не пам'ятаю зараз, яке це було перемир'я, вони тишком-нишком перебрались по цьому місточку разом з цивільним населенням на бік, який контролюється Україною, і під биком на березі правому, вже на березі, який контролюється Збройними силами України, встигли собі облаштувати опорний пункт. І таких випадків було сотні, а може і тисячі. Отже, друзі, коли ви чуєте Заклики, що, мовляв, не можна довіряти росіянам, повірте, це не порожній звук. Тепер про майбутнє. Чого нам варто очікувати? З моєї точки зору, лише одного. Війна триватиме. Навіть на сьогоднішній день не існує жодних об'єктивних передумов для того, аби мати хоча б якісь теоретичні сподівання, що вдасться досягти хоча б умови припинення повномасштабного припинення вогню вздовж цієї лінії фронту. Таких передумов об'єктивних, окрім пустопорожніх надій з боку Трампа та його найближчого оточення, так от таких об'єктивних передумов їх просто на сьогоднішній день не існує. І ми, як сторона, яка захищається, яка боронить свою державу, свою країну, свій народ, ми не маємо права жити в світі ілюзій.